Вулиці міста Черкаси, на перший погляд, це звичайні міські вулиці. Щодня по них проходять тисячі людей, ще більше проїздить машин та маршруток. Але ж кожна вулиця – це наша історія, наша пам'ять та наша особливість. Лише одиниці задумуються, чому вони мають ту чи іншу назву. Тож давайте разом відкриємо для себе таке таємниче та цікаве місто. Вулиця Максима Залізняка, колишня вулиця Громова. Сучасна назва вулиці затверджена у 2016 році. Максим Євлевич Залізняк, січовий козак, керівник національно-визвольного руху 1768-1769 років Коліївщини. Народився в селі Медведівка, село у Черкаському районі Черкаської області, центр Медведівської сільської громади, в сім'ї селянина. По смерті батька записався козаком куреня Нової Січі, працював наймитом у козацьких зимівниках, на рибних та соляних промислах. Від 1762 року січовий підпушкарій. В 1767 році повернувся в рідний край, а в 1768 році, після козацької ради в Холодному Яру, очолив повстанське військо. На визволених територіях Залізняк проводив виважену соціальну політику, прагнув налагодити нормальне господарське життя, зробив певні кроки щодо утвердження в краї козацьких органів влади. Рішуче виступав проти виявів жорстокості з боку повстанців. Програмні документи, вироблені в ході повстання, засвідчують широту і радикальність лозунгів Коліївщини. Пам'ять про події 1768-1769 років у правобережній Україні та їх героїв продовжує зберігатися в свідомості українського народу. Залізняк став героєм дум, історичних українських пісень, переказів, легенд. Вулиця Максима Залізняка вважається досить значною при з'єднанні центральної частини міста з хімселищем. Починається вона від вулиці Свято-Макаріївської біля Соборного парку і простягається на 4 кілометри. Вулиця не широка, досить зелена, більша її частина – приватний сектор. Після перетину з проспектом Хіміків і трохи далі вулиця проходить по промисловій зоні. Вулиця була закладена 1941 року як відгалудження вулиці Леніна Садової і названа на честь Героя Радянського Союзу Михайла Громова. В роки німецької окупації в 1941-1943 роках мала назву Садова. По вулиці розташовані друкарня «Графія Україна», Департамент соціального захисту Черкаської обласної державної адміністрації, Державний архів Черкаської області, корпус номер 2.
Ботанічний сад Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Ботанічний сад є структурним підрозділом Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького та об'єктом природно-заповідного фонду загальнодержавного значення як парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва. Це єдиний ботанічний сад на території Черкаської області. Комунальне підприємство «Черкасиводоканал». З нагоди століття Черкасиводоканалу біля адміністративної будівлі на розі вулиць Сагайдачного та Залізняка було збудовано сквер «Водограй». Основною окрасою скверу є пішохідний фонтан у формі сонця. Серце фонтану складають 9 стилізованих водопровідних люків. В 2018 році з нагоди святкування Дня прапора та Дня Незалежності України працівники підприємства презентували нову прикрасу скверу – креативний дитячий автобус «Альтанку», який розмальований в кольори державного прапора. Всередині автобуса можна залишити речі під час відпочинку, пограти в ігри або перечекати негоду. По всьому скверу встановлено кам'яні скульптури, пов'язані з водою, напівкруглі лавки з накриттям, облаштовані пішохідні доріжки та газон. Біля входу до Черкаського водоканалу на честь його 90-річчя було встановлено пам'ятник водопровіднику. В Черкасах це єдиний пам'ятник професії. Поряд стоїть пожежний гідрант, що був знайдений в одній з господарських ям на території водоканалу. Біля дороги стоїть дерев'яна скульптура водяника, що осідлав сома. Виготовлена вона з дерева. Над створенням дерев'яної композиції черкаський скульптор Дмитро Бур'ян працював упродовж 3 тижнів. Заввишки водяник понад 2 метри. Черкаська гіперболоїдна башта. Це одна з перших гіперболоїдних конструкцій, яка була збудована в 1914 році, коли місто використовувало для водопостачання підземні води. Тоді вона відігравала роль водонапірної башти і подавала воду в будівлі висотою до 30 метрів. В грудні 1943 року, під час Другої світової війни, німці, відступаючи з міста, зруйнували вежу. Після війни було вирішено відбудувати унікальну конструкцію. Повністю башту відбудували лише в 1949 році. В 1975 році місто перейшло на водопостачання з Дніпра і від використання башти відмовились. Сьогодні вона є унікальною архітектурною спорудою, адже з усіх таких веж, а їх трохи більше 200, у світі залишилося лише 20.
Далі публічне акціонерне товариство «Черкасигаз». 1975 року було створено Черкаське виробниче об'єднання «Черкаси Газ». Колишній пивзавод «Богдан», підприємство «Манеж», магазин «Версаль». Після перетину з проспектом Хіміків і трохи далі вулиця Максима Залізняка проходить по промисловій зоні.